Дуже зворушлива історія про кар'єру та справжнє кохання. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Дія фільму розпочинається біля невеликої церкви в Сент-Августіні, Луїзіана. Одна із жінок закликає гостей зайти всередину, адже от-от розпочнеться вінчання. Багато гостей говорять про нареченого та про його популярність, адже чули пісні хлопця Ліама на радіо. Тим часом наречена Джозі завершує приготування до церемонії. Дівчина насолоджується цим дійством, але, звісно, трохи хвилюється. До Джозі підходять її брат, мати та подруги. Усі вони говорять, як вона чудово виглядає, та що вони вже не можуть дочекатися початку весілля. Однак за кілька хвилин підходить одна із подруг нареченої і відводить свідків вбік. Вони щось обговорюють, і Джозі починає нервуватись. Коли подруга повертається до нареченої, то каже, що Ліам не прийде. Вісім років по тому на величезному стадіоні в Новому Орлеані Ліам виступає перед сотнями шанувальників. Хлопець, обравши кар'єру, став справжньою зіркою, і тепер квитки на його концерти розлітаються із швидкістю світла. Після останньої пісні Ліам іде зі сцени і за кулісами його зустрічає менеджер Сем. Чоловік каже, що все готово і вони можуть відправлятися на афтепаті, де будуть важливі люди, з якими Ліаму варто було б зустрітись. Однак хлопець відповідає, що він надто втомився, тому нікуди не поїде. Він просить Сема відправити в його готельний номер їжу і випивку, а також запросити до нього дівчину, яка була у першому ряду. Наступного ранку Ліам прокидається від того, що дівчина, з якою він провів ніч, співає одну із його пісень. Коли вона бачить, що Ліам прокинувся, то схвильовано починає стрибати від радості і випадково наступає на його мобільний, який лежав на підлозі. Ліам хапає телефон і каже, що дівчина його зламала. Він босоніж вибігає із номеру і мчить до стійки реєстрації. Хлопець питає, де найближчий магазин телефонів, і, дізнавшись адресу, стрімголов кидається туди. За Ліамом вже починає бігти натовп фанатів, бажаючи зробити фото із зіркою. Залетівши в магазин, Ліам каже, що заплатить десять тисяч доларів тому, хто зможе полагодити його мобільний. Кілька співробітників оточують Ліама, не вірячи, що така зірка завітала до них. Та раптом втручається менеджер магазину і відводить Ліама в окремий кабінет. Чоловіка трохи дивує, що у Ліама такий старий, скріплений скотчем телефон. Та хлопець відповідає, що там є одне важливе повідомлення, яке він не може втратити. Менеджер, трохи покопирсавшись у телефоні, віддає його Ліаму і каже, що все готово. Коли він виходить із кабінету, хлопець вмикає те саме важливе для нього повідомлення. Воно виявляється від Джозі. Уже за кілька годин відео, на яких Ліам босоніж біжить вулицями, починають крутити в новинах та інтернеті. Сем через це дуже злиться, і коли Ліам повертається в готель, той починає читати йому нотації. Він каже, що така поведінка артиста погано вплине на його репутацію. Крім того, Ліаму слід нарешті взяти себе в руки і написати кілька нових пісень, а то його творча криза надто затягнулась.
В цей час Ліам помічає сюжет новин про автокатастрофу. Хлопець бачить, що у ній загинув Мейсон, хлопець, який був шафером на його скасованому весіллі. Ця новина дуже засмучує Ліама, і під нотації Сема він просто йде із номеру. Ліам деякий час проводить на самоті, а потім повертається до менеджера. Сем лютує, адже ще трохи і вони запізняться в аеропорт, звідки мають летіти у Денвер на заключний концерт туру. Тому Ліам швидко сідає в машину, а Сем іде по речі хлопця. По радіо Ліам знову чує новину про смерть Мейсона, в якого залишилась дружина та двоє дітей. Там повідомляють про час і місце похоронної церемонії, і Ліам каже водієві, що заплатить йому тисячу доларів, якщо той негайно відвезе його туди. Деякий час по тому Ліам виходить із машини перед церквою святого Августина. Він каже водієві їхати, а також нікому не говорити, куди він привіз Ліама, якщо він, звісно, не хоче втратити роботу. Ліам підходить до церкви і не наважується зайти всередину. Він сидить на сходах і слухає проповідь. Раптом на нього натикається Джозі з дитиною, які поспішають на службу. Вони нічого не кажуть одне одному, і жінка заходить всередину. Там вона підсідає до брата і каже, що Ліам тут. Джейк та Джозі, схоже, не надто раді цій появі. Пізніше Ліам іздалеку спостерігає за похованням. Коли служба закінчується, Джозі просить брата відвести її доньку до машини, а сама йде до Ліама. Вона, нічого не кажучи, б'є хлопця кулаком в живіт. Потім Джозі розвертається і прямує до брата, а до Ліама підходить пастор. Він, виявляється, є батьком Ліама. Хлопець залишається вдома у батька. Коли Ліам прокидається і виходить на кухню, між ним і Брайаном відчувається напруга. Батько хлопця засмучений тим, що Ліама не було вдома вісім років, і син не спілкувався із ним після того, як став знаменитим. Брайан збирається на роботу і каже, що приготує для них вечерю, якщо Ліам затримається так надовго. Хлопець питає, чи є тут таксі або, можливо, батько має зайву машину, щоб він міг пересуватися містечком. Однак Брайан відповідає, що Ліам може скористатися своїм старим велосипедом, який стоїть у гаражі. Пізніше Ліам телефонує до Сема, і той одразу на нього нападає. Він лютує через зірваний концерт і каже, що тепер у них купа проблем. Люди заплатили гроші, аби побачити і почути Ліама, а він просто не з'явився. Ліам пояснює, що помер друг його дитинства, і він поїхав на похорон. Почувши це, Сем трохи пом'якшується і каже, що вони із командою придумають, як все залагодити, і, можливо, організують концерт у Денвері в інший день. Після цього Ліам питає, де його кредитки, адже він ніколи особисто ними не користувався. Він каже, що побуде деякий час у своєму місті і йому треба гроші. Сем обіцяє усе йому прислати. Після цього Ліам дістає свій велосипед і їде в магазин по випивку. Там його впізнає касирка Лідія і каже, що вони разом навчалися у школі. Ліам бере пляшку і сідає на лавці. Раптом він помічає Джозі, яка заходить у квіткову крамницю. Ліам іде туди і виявляється, що дівчина там працює. Джозі усім своїм виглядом показує, що їй неприємно бачити Ліама, не дивлячись на те, що він намагається вибачитись. Між ними починається незручна беззмістовна балаканина, і хлопець дізнається, що Джозі – власниця цієї крамниці.
Вона каже, що після того, як Ліам її покинув, її життя не закінчилось, і вона чудово справляється. Дівчина питає Ліама, чи помітив він, що за усі роки його популярності ніхто із жителів містечка не дав інтерв'ю про нього та не виставив жодної фотографії з хлопцем. Все тому, що він тоді покинув не тільки її, він покинув усіх. Джозі каже, що Ліаму тут більше не раді, отож просить його поїхати геть. В цю мить до магазину заходить жінка на ім'я Лора із купою дітей. Донька Джозі Біллі підбігає до неї і починає розповідати, як минув її день у школі. Джозі намагається випроводити усіх із крамниці, та Біллі впізнає Ліама і каже, що його пісні їй не дуже подобаються. Ліам знайомиться із дівчинкою і дізнається, що її звати так само, як і його покійну маму. Він питає Біллі, скільки їй років, і та, поспішаючи за Лорою, каже, що їй всього сім. Коли Лора забирає дітей, Ліам із Джозі залишаються наодинці, хлопець питає про Біллі. Джозі зізнається, що дізналася про вагітність через кілька тижнів після весілля. Вона була дуже зла на Ліама за те, що він її покинув, однак, зібравши волю в кулак, вона йому подзвонила. Джозі попала на голосову пошту і залишила довге повідомлення із проханням передзвонити. Вона сказала тоді, що це важливо, однак Ліаму, схоже, було геть байдуже. Зрештою, Джозі пообіцяла, що якщо Ліам їй не перетелефонує, вона більше ніколи не намагатиметься із ним зв'язатись, адже вони із донькою заслуговують на більше. В цю мить у крамницю заходить Джейк. Він сердито питає, для чого Ліам повернувся, і аби не провокувати сварку між Ліамом та її братом, Джозі просить хлопця негайно піти. Ліам повертається до будинку батька і кричить на нього за те, що він не розповів йому про Біллі. Брайан говорить, що він казав йому, вірніше намагався. Чоловік безліч разів дзвонив сину, аби повідомити про вагітність Джозі, але той ніколи не брав слухавку. Тоді чоловік полетів у Сієтл, де мав бути перший концерт сина. Брайан хотів зустрітися із Ліамом особисто і після концерту пішов за куліси. Він благав охоронців пропустити його, і зрештою чоловіки дозволили Брайану побачити сина. Однак Ліам був настільки не в собі, що Брайан його спершу не впізнав. А потім хлопець, помітивши батька, накричав на нього і наказав піти і більше ніколи не повертатись. Звісно, зробив він це в більш грубій формі. Брайан каже, що те, що він побачив у Сієтлі, дало йому зрозуміти, що Джозі буде краще без Ліама. Хлопець же відповідає, що він нічого із цього не пам'ятає, та Брайан каже, що це лише його проблеми. Чоловік говорить, що не розуміє. Ліам завжди був чудовою людиною і гарним сином. Що з ним сталося потім, він і досі не може пояснити. Ліам теж не знаходить відповіді на це питання. Наступного дня Ліам іде до церкви, де збирається ледь не все містечко. Хлопець знову не наважується зайти, отож слухає проповідь батька, сидячи на сходах. Брайан говорить про прощення, про те, як важливо прощати і відпускати, і що лише тоді людина стає по-справжньому вільною. Коли мешканці виходять і бачать Ліама, багато хто із них вирішує вчинити так, як казав пастор, отож відновлюють гарне спілкування із Ліамом. Однак Джейк помічає хлопця і виводить сестру із племінницею через інші двері.
Наступного ранку Ліам прокидається і, як завжди, прослуховує те саме голосове повідомлення від Джозі. А коли хлопець виходить із будинку, то знаходить записку від Сема. Менеджер надіслав Ліаму кредитки та доставив автівку. Ліам їде до квіткового магазину. Він купує квіти, аби заїхати на кладовище. Паралельно із цим він каже, що хоче ближче познайомитися із Біллі. Подобається Джозі чи ні, але це і його донька. Хлопець обіцяє, що не буде їм надокучати, і усе буде на умовах Джозі. І зрештою вона обіцяє про це подумати. Трохи пізніше Джозі каже Біллі, що хоче поговорити з нею про батька. Вона вважає, що дівчинка має знати про нього правду. Біллі відповідає, що її батько дуже милий. Вона вже зрозуміла, що це був той хлопець, якого вони бачили біля церкви, а потім в магазині матері. Джозі дивується почутому, не розуміючи, як її донька може бути настільки розумною. Вона намагається пояснити, що Ліам її не покидав, насправді він навіть не знав про те, що Джозі була вагітна. Біллі каже, що це вона теж зрозуміла, адже Ліам був дуже здивований, коли її побачив. Дівчинка каже, що не проти із ним познайомитись і пропонує запросити його на вечерю. Наступного ранку Ліам телефонує до Сема і питає, як купувати щось в інтернеті, адже завжди замість нього це робили інші. Сем не розуміє, що у Ліама там відбувається, і питає, коли він нарешті повернеться. Ліам каже, що затримається ще на трохи, адже виявилося, що у нього є донька. Сем виглядає шокованим і розпитує про деталі. В кінці кінців він підтримує Ліама і каже, що той буде хорошим батьком. Ввечері Ліам приходить до Джозі. На вечері присутній і Джейк, який, звісно, цьому не радий. Ліам питає, чи подобається Біллі плюшевий ведмідь, якого він подарував, і дівчинка відповідає, що любила таких в чотири роки. На зауваження Джозі Біллі каже, що вона була не проти познайомитись із батьком, але не обіцяла бути милою. Потім дівчинка просить маму відкрити її подарунок від Ліама, і жінка бачить там красиве намисто. Пізніше Біллі пропонує Ліаму подивитися її кімнату, і вони піднімаються нагору. Там дівчинка показує свого кролика, однак вона не дістає його із клітки, бо боїться, що тваринка вкусить її або видряпає очі. Ліам же дістає кролика, намагаючись показати, що він не є таким небезпечним. Під час цього Біллі каже, що думає, що їм варто познайомитися ближче, і пропонує Ліаму забрати її із школи. Коли Ліам іде додому, Джозі наздоганяє його та каже, що їм від нього нічого не треба. Не потрібно купувати щось їй чи Біллі. Після цього дівчина повертає намисто, говорячи, що не може його прийняти. Ліам каже, що Біллі попросила забрати її із школи, отож він питає Джозі, чи можна це зробити. Дівчина категорично проти, та Ліам починає благати її ледь не навколішки. Зрештою, Джозі погоджується, але каже, що вони зроблять це разом. Наступного дня Ліам зустрічається із Джозі. Хлопцеві телефонує його рекламний агент, і дівчина помічає його мобільний. Її дивує те, що Ліам досі ходить із телефоном, який був у нього в школі. А потім Джозі дзвонить вдова Мейсона, яка почуває себе дуже погано. Джозі йде, аби їй допомогти, а Ліам обіцяє, що із Біллі все буде гаразд. Коли він зустрічається із донькою і веде до своєї автівки, дівчинка каже, що туди не сяде. Біллі говорить, що шанси на виживання у кабріолеті при Д Т П дуже низькі, і вона не збирається ризикувати. Зрештою, не маючи вибору, Ліам телефонує до батька і просить їх забрати.
Вдома у Брайана Ліам ще трохи здружується із Біллі. Вони наввипередки їдять морозиво і жартують. А потім дівчинка приносить стару гітару Ліама, яку знайшла у коморі дідуся. Вона просить написати пісню про них, і Ліам починає імпровізувати, вигадуючи спершу мелодію. Раптом Брайан, який готував обід, обпікає руку, і Ліам кидається на допомогу. Біллі ж в цей час бере гітару і починає грати. Ліам та Брайан дивуються і питають, чи дівчинка грала раніше. Та Біллі відповідає, що це вперше тримає у руках гітару, вона просто повторила за Ліамом. Здивований хлопець розуміє, що у Біллі талант і пропонує купити її власну гітару, і дівчинка з радістю погоджується. Коли Ліам приводить Біллі додому і розповідає про усе Джозі, та дуже дивується. Хлопець вибачається за те, що знову зробить подарунок, але він каже, що вже пообіцяв Біллі гітару. Він пропонує Джозі піти до магазину з ними, аби вона була впевнена, що Ліам добре ладнає із Біллі. Джозі погоджується, однак каже, аби Ліам не розраховував на більше, між ними нічого не може бути. У наступні дні справи у Ліама йдуть добре. Він чудово проводить час із Біллі, дарує батьку кавоварку із запашною кавою, аби той не пив якісь розчинні помиї, прополює клумбу, на якій раніше росли троянди матері, а також потрохи починає писати нові пісні. Ліам проводить із Біллі дуже багато часу, і якось Джозі навіть дозволяє доньці залишитися у хлопця на ніч. Коли Ліам вкладає дівчинку, вона питає, що тоді сталося і чому Ліам покинув її маму. Той розповідає, що колись його випадково в караоке-барі почув продюсер і запропонував записати пісню. Її почали крутити по радіо, слава швидко розросталась, і зрештою Ліама покликали в турне. Хлопець каже, що дуже жалкує про те, що тоді не взяв Джозі із собою. Він просто був молодий та розгублений, не знав, як впоратись із раптовою славою, отож зробив помилку. Цю розмову чують Брайан та Джозі, обоє зворушені такою відвертістю Ліама. Наостанок Біллі питає, чи може називати Ліама татом, і він відповідає, що цього йому б хотілося більше всього на світі. Потім Ліам виходить на веранду до Джозі і розповідає їй про останнє питання Біллі. Джозі каже, що бути батьком – велика відповідальність, до того ж це назавжди. Ліам відповідає, що він до цього готовий. Тоді Джозі встає, аби піти додому, однак розуміє, що трохи захмеліла від келиху вина. Дівчина просить Ліама відвести її додому. Коли вони приїжджають, Джозі каже, що хотіла б ще дещо. Вона б хотіла піти на побачення із відомою зіркою Ліамом Пейджем. Сидіти з ним у ресторані, пити шампанське, доки фанатки сходять із розуму. Ліам сміється і каже, що може це влаштувати. Наступного дня Ліам знову забирає Біллі зі школи, і вона там вперше називає його татом. Дівчинка помічає, що Ліам подав заявку на шкільний конкурс талантів і дуже цьому радіє. Потім Ліам каже, що її дідусь сьогодні на роботі, тому вони підуть пішки. Але вже більше довіряючи батьку, Біллі відповідає, що готова поїхати з ним в кабріолеті. А ще дівчинка каже, що пісні батька не такі вже й погані, отож погоджується їх увімкнути дорогою додому.
У визначений день Джозі збирається і наряджається в неймовірно красиву сукню. Водій забирає її на лімузині і відвозить на поле, де вже чекає Ліам біля вертольоту. Вони летять до Нового Орлеану, і Джозі вражає вигляд міста з висоти пташиного польоту. Повернення Ліама не проходить повз преси та шанувальниць, і вони одразу оточують пару по прильоту. Один із репортерів питає Ліама, хто ця прекрасна леді поряд з ним, і хлопець відповідає, що це та сама. Після цього пара їде в ресторан, та під час романтичного і ніжного танцю вони цілуються на танцполі. Пізно ввечері Ліам привозить Джозі додому. Він дякує їй за те, що вона показала йому життя, яке могло би у них бути. Якогось дня усі вони вирішують пообідати на вулиці. Ліам і Біллі прикидаються вовками, вгризаючись у криваві хот-доги. В цю мить приїжджає Джейк, і раптом він помічає, що Біллі задихається. Він кричить, що дівчинка подавилась, і кидається їй на допомогу. Усі біжать до Біллі і намагаються зробити бодай щось, один лише Ліам просто завмирає. Його хвилею накриває спогад про те, як він був у лікарні, коли намагались реанімувати його маму. Медсестри просили хлопчика негайно вийти, але він застиг і просто дивився на те, як його мати помирає. Джейк нарешті витягує їжу із горла Біллі. Незважаючи на те, що все закінчилося добре, Джейк злиться на Ліама за те, що він нічого не робив. Пізніше Ліам випиває в барі, там його знаходить Джейк і знову звинувачує в бездіяльності. Він каже, що Біллі могла б померти, якби вони були лише удвох. Джейк говорить, що бути батьком – це не просто гратися в сім'ю, про дитину треба дбати щохвилини. Крім того, виявляється, що Джейк зневажає Ліама і за те, що він покинув Джозі. Хлопець каже, що саме він допомагав сестрі усе це пережити і оговтатись. Наостанок Джейк говорить, що Джозі та Біллі було краще без Ліама. Додому Ліам приходить із пораненою рукою, адже зі злості розбив у барі дзеркало. Доки Брайан перев'язує рану, Ліам каже, що він жахлива людина і робить усім тільки боляче. Хлопець починає вибачатися перед батьком за те, що його покинув, і за те, що не телефонував. Він каже, що чим більше часу проходило, тим ставало складніше, і він не знав, як повернутися додому. Брайан заспокоює сина та каже, що вже давно його пробачив. У свою чергу Брайан теж вибачається перед Ліамом. Він каже, що після смерті дружини так захопився власним горем, що забув про сина. Він мав би тоді поговорити із Ліамом, допомогти йому прожити цей біль. Однак він цього не зробив, і Ліам зростав із величезною раною в душі. Наступного ранку Брайан знаходить записку від Ліама. Той пише, що Джозі і Біллі буде краще без нього, і просить батька передати їм слова прощання. В наступних кадрах показано засмучених і заплаканих Джозі та Біллі. Ліам же повертається до роботи і відновлює свої виступи. Сем хвалить хлопця за чудові концерти і каже, що його нові пісні дуже подобаються публіці. Сівши у приватний літак, аби летіти в наступне місто, Сем бачить, що із Ліамом щось не так. Він випитує, що все-таки сталося, і Ліам розповідає про нещасний випадок із Біллі. Сем каже, що усі вони роблять помилки, але важливо ці помилки не боятися виправляти. Крім того, чоловік говорить, що Ліам ще той гівнюк, і в світі є купа людей, кращих за нього. Але Біллі любить його, І їй дуже пощастило, бо видно, що він теж її сильно полюбив. А раптом Ліам встає і каже, що йому негайно треба додому. Піарниця хлопця божеволіє і каже, що у них концерт через чотирнадцять годин, та тому на це байдуже. Він сходить із приватного літака і кидається в аеропорт. Там Ліам знову і знову прослуховує голосове повідомлення від Джозі, вперше його чути повністю. Дівчина просить передзвонити їй, тому що це дуже важливо. Але вона каже, що більше не намагатиметься зв'язатися із Ліамом, якщо він цього не зробить. Наостанок Джозі говорить, що незалежно від рішення хлопця, вона завжди його любитиме, її серце завжди буде зайняте ним. Потім Ліам телефонує до Джозі, але потрапляє на голосову пошту. Він каже, що йому знадобилося вісім років, аби відповісти на її повідомлення. Він слухав його щодня та боявся відповідати, бо розумів, що не уникне пояснень. Ліам зізнається, що тоді втік, бо злякався. Найбільше у дитинстві він любив свою маму, а потім закохався у Джозі. Однак щоразу, згадуючи про смерть матері, він страшенно боявся втратити Джозі. Він розумів, що якщо щось станеться, його серце просто не витримає. Саме тому він і втік. Однак усі ці роки він так само її кохав. Він обіцяє повернутися і більше ніколи не покидати їх із Біллі. Ліам нарешті повертається до свого містечка і йде до будинку Джозі. Вдома нікого не виявляється, тому він іде, залишивши на порозі свій мобільний. Вранці його будить хтось, хто кидає каміння у вікно. Це виявляється Джозі. Ліам виходить до неї, і дівчина, тримаючи в руці телефон, питає, чи й справді він слухав її повідомлення щодня протягом восьми років. Ліам відповідає ствердно. Тоді Джозі питає, чи справді він більше не піде, якщо вони із Біллі будуть із ним. Ліам каже, що так. Джозі обіймає Ліама і говорить йому: тоді ласкаво просимо додому. Після цього пара пристрасно цілується. Трохи пізніше Ліам разом із Біллі виступають на шкільному конкурсі талантів із піснею «Нарешті вдома», яку Ліам написав спеціально для доньки. З залу їх підтримують усі друзі і знайомі, і навіть робоча команда Ліама. А ще трохи згодом Ліам у весільному костюмі заходить до церкви. За хвилину туди заходить Джозі, і пара таки одружується. Завершується фільм спільним виступом Ліама і Біллі на великій сцені перед сотнями фанатів. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!